Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. Двоє вагнерівців зняли відео, де обізвали свого командира лайливим словом та звинуватили його у втечі з передової. Мовляв, їхній командир і все командування утекли з передової, залишивши особовий склад без боєприпасів. Відтак вони вимагають, аби ті негайно приїхали до них на передову. Відео з погрозами опублікував український телеграм-канал «Донбас Оперативний». Ймовірно, що зброя та техніка в окупантів на Бахмутському напрямку закінчуються. Також зі сказаного розуміємо, що окупанти звертаються до начальника Генштабу Росії Герасимова. До слова, на Донеччині тривають пекельні бої. Сили оборони України героїчно тримають оборону та нищать армію Р Ф. Учора, двадцять шостого грудня, начальник Головного управління розвідки України Кирило Буданов заявив, що докорінної зміни ситуації на всіх лініях фронту у найближчий період не очікується. Єдине місце, де Росія ще намагається намагатися наступати, це Бахмут. Щоправда, особливих успіхів на цьому напрямку росіяни не мають. Тим часом, поки російські загарбники плачуть, що їх залишило командування, українські воїни влаштували собі на передовій святу вечерю та святкують Різдво. Звісно, у перерві між обстрілами у відносній безпеці. На столі в наших хлопців, як заведено, кутя, пампушки та навіть узвар. А під ялинкою, за словами Кирила Буданова, багато подарунків. Західний світ продовжує постачати Україні, інтенсифікуючи озброєння, яке допомагає пришвидшити завдання поразки Р Ф. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.